Коли когось ми називаємо злою людиною, то насправді йому не вистачає добра. Добра, яке міг отримати, але не отримав. На кожному етапі життя, від перших кроків дитинства через юність і таку усвідомлену зрілість, від тих, хто найближче, від батьків, від коханої людини, від того, з ким ділимо життя. У навчанні від перших днів садочка через шкільні роки і аж до стін університету і школи життя. У родині від дітей, братів, сестер, родичів. На роботі від колег, керівництва, підлеглих. У дружбі від друзів, знайомих, близького кола. У суспільстві від сусідів, спільноти, держави. У вірі, духовності від церкви, наставників, релігійних чи моральних авторитетів. У випадкових зустрічах від незнайомців, подорожніх, навіть випадкових слів.